Доброго дня! Сьогодні розглянемо тему комбінації і розміщення. А саме ось вони знаходяться дві формули, і ми безпосередньо розглянемо, чим вони відрізняються. По-перше, розміщення нам дає можливості знаходити кількість способів завдання того чи іншого, коли є присутній порядок розміщення ролей. Наприклад, в класі всього у нас 10 учнів. І треба вибрати старосту і заступника. Тобто треба вибрати два чоловіки, причому кожен з них має свою роль. Тому важливий порядок розташування. Для цього використовується формула розміщення. Буква А. Число n показує, скільки всього у нас є, в даному випадку учнів, тобто 10. Число m каже, скільки потрібно учнів для там певної групи, тобто 2. Записуємо. Це буде 10 факторіал поділити на 10 відняти 2, тобто на 8 факторіал. Ми можемо скоротити на 8 факторіал. Далі в нас після 8 тут ідуть числа 9 помножити на 10. Тобто 90 способів вибору з 10 учнів старости і заступника. Комбінація відрізняється в тому, що тут не важливий порядок розташування. Тобто немає різниці, там, чи один учень, чи інший учень, чи він на першому місці, чи на другому. Тобто можемо взяти ту саму задачу, тобто всього у нас 10 учнів. І треба вибрати двох чергових. Тільки два чергових, там нема там поняття там, заступник, староста там, чи ще щось. Тобто порядок розташування неважливий. Тому позначається буквою С, буква М відповідно 2, N 10. 10 факторіал поділити на 10 мінус 2 8 факторіал і помножити на 2 факторіал. Скорочуємо 8 і 10, після 8 йдуть числа 9 помножити на 10, ну і поділити на 1 помножити на 2. 2 і 10 скорочуємо. І виходить 45 способів.